Хоч повірте, хоч перевірте. Але ці лікувально-профілактично-косметичні засоби можуть вирішити вам величезну купу проблем і полегшити життя. Якщо ви не полінуєтесь, трошечки витратите час і дізнаєтесь про них докладніше. Вітаю вас! Мене звуть Ольга Лук'янова, я спеціаліст з натуропатії, ароматерапії, аромапсихології, гідролатотерапії, фітотерапії, ну і інших природних натуральних методів оздоровлення. Ці засоби я знаю вже більше 25 років. Вони всі в мене є в домашній колекції, але вам стільки їх не потрібно, тому що в деяких питаннях вони можуть бути взаємозамінні. Що в них спільного? Це засоби трансдермальні, тобто крізь шкіру, трансдерму. Тобто дуже глибоке проникнення через шари шкіри, через захисні шари шкіри, і дуже глибоко проникають. І, зокрема, можуть лікувати внутрішні органи, що дивує багатьох людей. Ще один величезний плюс – вони не містять шкідливих парабенів. Це так і написано – парабен фрі на кожному тюбику. Це дуже важливо, лікуючи себе, своїх діток, своїх близьких, ви не будете втирати через шкіру в організм речовини з шкідливою репутацією і збільшувати ризик, наприклад, появи якихось, завжди небажаних пухлин і новоутворень. Плюс в цих кремах є ефірні олії, дуже багато екстрактів трав. Вони виготовлені в Швейцарії, яка славиться найбільшим рівнем безпеки і якості, що стосується медичних, оздоровчих, косметичних препаратів. В них поєднані давні швейцарські фіторецепти з інноваційними сучасними технологіями. Ще один важливий загальний нюанс для всіх цих кремів – вони містять дуже мало води. І по сухій шкірі вони майже не мастяться. Тому не забувайте або змочити ручки, або наносити на вологу шкіру, або перед тим, як використовувати крем, трошечки збризнути потрібну ділянку шкіри нашими гідролатами, які, я точно сподіваюся, у вас вже є, і ви не будете здивовані, а що це таке, про що я говорю. Якщо будете здивовані, заходите на ось цю сторіночку в Інстаграмі, підписуєтесь і занурюєтесь в дивовижний світ натуральних гідролатів нашого власного виробництва. Про цю чудову серію кремів я запишу 4 ролика, і в кожному ролику розкажу про 2 види крема. Можливо, для вас сьогодні це не актуально. Просто прослухайте і десь там собі в скарбничку складіть. Знання, як то кажуть, за спиною не носять. Але не дай Бог, що у вас виникне якась така потреба, ви потім згадаєте і обов'язково мені подякуєте. Просто повірте, 20 з лишнім років я ними користуюся, маю прекрасні результати і абсолютно щиро можу вам їх рекомендувати. Ну що, починаємо знайомство. І почнемо ми це знайомство з крему, який має бути в кожній сімейній аптечці, тому що це засіб від вірусів, простуди, грипу і запальних процесів. Іде осінь, зима, весна, загострення хронічних хвороб, віруси, епідемії і тому подібне. Значить, це крем Тим'ян або чебрець. От в його складі, тільки послухайте, ефірна олія чебрецю, евкаліпту, болотної сосни, гірської сосни, лимона, розмарина, камфори, римської ромашки, олії солодкого мигдалю і соєвих бобів, екстракт ялиці сріблястої. Немає парабенів і глибоко проникає в шкіру до внутрішніх органів. Якщо грип, застуда, бронхіт, нежить, гайморит, ангіна, значить цей крем використовуємо. Якщо порушення травлення, проблеми з печінкою або жовчним міхуром, перше, що беремо, оцей крем. Також він помічний в сечостатевій системі. Для жінок, якщо це дисфункція яйників, наприклад, запалення придатків, болючі місячні, цистит у чоловіків, у жінок, ну і простатит у чоловіків. Це якраз дуже класний засіб для гіпотоніків, людей, які страждають зниженим тиском, упадком сил, зниженням життєвого тонусу. Користуватись дуже просто. Вологими руками або на вологу шкіру наносите на потрібні ділянки, або проекція внутрішніх органів, або проекція жіночих органів, або це лімфатичні вузлики, де знаєте скрізь. Якщо це вірусні і простудні захворювання, значить це грудка, шия, спинка, стопи ніг, можливо, проекція гайморових пазух, третього ока. Ну, тобто мастите ту ділянку, яка в цей момент найгостріше потребує вашої уваги. Крем не жирний, зігріваючий, може бути легке таке почервоніння шкіри, це нормально, це дія ефірних олій, не лякайтеся, це не алергічна реакція, можна використовувати, ну, з одного рочку то точно. Другий крем в нашій колекції – це крем ялівець. Майже порожній тюбік. Він мене рятує з моїми проблемами опорно-рухового апарату вже от майже 25 років. Я без нього буквально ні кроку не роблю. В питаннях лікування вірусних захворювань і інфекцій, при кашлю, при бронхіту, при грипі, при ангіні, при інших якихось саме таких сезонних проблемах, він взаємозамінний з кремом чебрець. Але є в нього і унікальні властивості. Він незамінний для спортсменів, він незамінний при будь-яких травмах і ушкодженнях, чи це гематоми, чи це синці, чи це розтяжки, ушкодження зв'язок, всі проблеми опорно-рухового апарату. Саме він допомагає покращити кровообіг в шийно-комірцевій зоні, що часто стає проблемою підвищеного тиску або стрибків тиску, а люди починають одразу пити таблетки для зниження тиску, не розуміючи, що отут у вас в шиї проблема. Цей крем не сам по собі зігріваючий, а працює за рахунок покращення кровообігу в тих ділянках, куди ви його нанесли. Якщо у вас є десь застійні процеси, оце паличка-виручалочка. Зокрема, можливо, люди, які страждають синдромом холодних рук і ніг, як я, це в мене майже цілий рік, то я просто в холодну пору рятуюся ним. Наношу на вологі ручки і ножки, і через 10 хвилин мені дуже кайфово, дуже комфортно, я зігріваюся, засинаю або почуваю себе набагато краще. І якщо крем тим'ян може викликати легеньке почервоніння на шкірі, А може не викликати, то крем ялівець швидше всього викличе почервоніння у вас на шкірі, от конкретно на тій ділянці, де ви намастили. Не переживайте, його робота, ще раз наголошу, покращити кровообіг. Тому кровообіг він вам покращує. За 10-15 хвилин це почервоніння спокійно зійде і ніяких проблем не буде. Ну, єдине, якщо ви вже намастили, ну не ходіть одразу після процедури на двір, на холодне повітря. І все. Все решта буде абсолютно нормально. Якщо крем наносити на вологі ручки чи ножки, чи інші ділянки тіла, його вистачить вам дуже надовго. Він досить економічний. Не забувайте про це. І що хочу зазначити, якщо у вас проблеми опорно-рухового апарату, артрози, артрити, подагра, радикуліт, запалення сідалічного нерва, ну будь-які захворювання опорно-рухового апарату, не лінуйтеся. Бо інколи люди кажуть, ну я раз там на пару днів намащу, щось він слабо допомагає. Він дуже круто допомагає, якщо ви користуєтесь ним часто, от буквально часто. Він не жирний, він не залишає слідів, залишає тільки таку плівочку непомітну, захисну, але мастіть кілька разів на день. Чим тяжчий стан, тим частіше мастите. Все дуже просто. І довго, довго, довго. Якщо у вас хронічна проблема, просто подружіться з ним. Я з ним дружу 20 з лишнім років. І якщо лікарі робили з мене інваліда і казали, що треба робити операцію з надією буквально 10% на гарний результат, то завдяки цьому крему я покращила якість свого життя просто незрівняно.